Давайте подивимось, який крутий Battle Pass! Вау, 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 вау! Ні, ну круте місто, якщо чесно, дуже красиво виглядає. І дуже атмосферно. Лютий бос, ну такого ми ще не бачили. Годзіла! Ми цього чекали ніколи.
Вітаю, пані й пацанове!
Так, значить, огляд Батл Пасу. Паси. О, та вони зробили цілу нову систему. Так, починаємо! Котик. Вау! О! О, а, що в нього з хвостом? Ти! Мутант зі сталкеру! У нього роздвоєний хвіст, і це дуже дивно. Що в нього кіберрука, і це дуже круто. У нього ще сумочка, я взагалі-то по життю так само ходжу, як в нього. Ну, оця ось а, пасок, а, сумка. Ну, те, що він живий, в нього є хвіст, в нього є вухо, в нього є капюшон, це дуже чудово, мені в цьому стилі він вже подобається. О, вау, пазурі! А музика? Він співає про каджитство і цуплення. О! Ну, я не любитель синього, але вона красива. Рюкзак. Архівний рюкзак, не люблю такі от, вони просто, ну, ну, випирає він. О, ану, красиво, але яскраво. Ану, ану. <gasps> Дивіться, який він кумедний. Це круто, він просто, він такий... Я... <laughs> Мені дуже подобається. Те, що він взагалі перший в Battle Pass отут зі скінів, це мені взагалі, ну, вельми подобається. О! О! Няв, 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 погляньте, геловінський кіт! Ой, це, це просто воу, вау, погляньте на нього. Ось тепер я дам оцінку. Я ставлю цьому коту. Ні, ну хто б сумнівався? десять з десяти! О, чудово, чудово, мені подобається. О, кіберпанковський дрон в нього. Це відсилка на українські дрони. Хі-хі. Мені подобається, але не впевнений, що я буду його використовувати. Ну, рюкзак, реколор, ну таке. Графіті. Графіті я не користуюсь, тому летять в архів. Ого, я б хотів би фул! Вона нагадує якусь українську пісню. Дуже подобається музика, я очманів від цього. Єдине, що зайве, це оці ось маленькі пуцвірочки, летючі привиди, бо вони ще й звуки видають.
Оці ось, оці ось, оці ось, як оці стікер. Екран завантаження. Красиво. А, це дельтаплан. Мені в цілому подобається. О, це красиво. Мені подобається. О, ну цей маленький, можна кудись його вставити. Такий бараболя якась. Ого, він ще реактивний. Погляньте, ну він світиться. Така симпатична дівулька. Взагалі мені подобається поки що. У неї Каї. Погляньте, як у Рафаеля з черепашок німців. Кайла мені подобається. О, реколор мені більше подобається. Як на мене, кофту можна було зняти в якомусь зі стилей, але мені подобається обоє стилей. Хм, хм, хм. Тверда, можна сказати, сімка за цей скін. Оця ось кофта, вона дуже-дуже руйнує. Таке от пухке чи що, таке широке, оце ось по боках, оце ось воно, ну, не дуже гарно. Мені не дуже подобається, хоча все інше дуже подобається. О, ну це його мені подобається. Обкладинка. Ну, цікава обкладинка, в цілому подобається. Стікер. <laughs> Прикольно. О, дивіться, аніме. <laughs> О, рюкзак. Демон, він живий! Воно живе! Що це значить? А, вони їдять морозиво. Дивіться, яка незадоволена праворуч стоїть оця. Сам чувак. Красиво виглядає. У нього що там огірки в банках? <laughs> Емоція. Красиво. Подобається. Дуже подобається. Дуже подобається. Ова, яка катана, ви тільки но погляньте, та нею ж можна різати мозки. Він крутий, мені дуже подобається. Ставлю йому десять. Слід від падіння. Погляньте, в неї там пензлики. Пензлюй звідси! <laughs> Боже, це ж якось навіть токсично.
Типу, е, тебе розвалив кіберспорт, е, або ти нокнутий валяєшся, і цей чувак кидає оце ось, і ти такий, ах ти ж паскуда, і воно з тебе ще насміхається.
О, мені подобається рюкзак, дуже подобається. Обгортка. Мені подобається. Кайла. <gasps> Це ж ці коси. Во, мені подобається. Екран завантаження. Мені подобається. Але стоїть вона якось упорото. О, оу, оу. Вона красива. Вона нагадує мені з Mortal Kombat якусь бойову дівку. Ну файно. <gasps> О, ва! Очманіти! Подивіться на неї! Кішечка, це сезон котів! Екран завантаження. Оу. Оу! Оу! Нова Лінкс, дивіться. Ова! Я в захваті. Я про... Я в захваті! Давно таких скінів не робили, справді. Що це за сезон такий? Алло, Epic Games? А, до вас Буданов дзвонив? Ну, тепер це все пояснює. Дякую. KhajBro має хороші зв'язки, саме тому тут котячий сезон. <laughs> Я ставлю десять з десяти цьому скіну. Кішка, кішка. А... А... Це що таке взагалі? Як, як на ньому? На ньому стояти? Мені подобається, це щось унікальне. Екран завантаження.
Оцей арт мені навіть подобається. Це щось новеньке і дуже мені подобається. <laughs> Погляньте в нього стійку. Я такий: дайте мені м'ясо! Ой, погляньте, який він стильний. Можна сказати, чувак на кіберспорті. Та в нього все стильне, він крутий. Так, емоція. Що? Це емоція в русі? Очманіти! Обгортка. І вона ще реактивна, так? Ану, зараз. Бебех! <laughs> Ви бачили, що воно перезаряджається? Лол. Очманіти. Дуже файно зробили, дуже. Мені подобається. Кайла. Вов, та він просто диявол якийсь. Мені подобається його Кайла. О, мені це до вподоби. Ну, інший стиль насправді мені менше подобається. Далі. Ага, угу, ага. Ну, норм дельтаплан. Красиво, але не для мене. А-а-а! <laughs> Прикольно. Хто дивився цей мультфільм, ви зрозуміли, про що це. Коротше, там людина навчила робота привітанню крутому, типу, і це воно. Емоція справді чудова, я вважаю. Мені подобається. Так, сам бот. Не подобається. Я не любитель отаких от роботів, а тут ще він такий пупсельний, а, і весь такий, а, ні, не до вподоби. Ха, лол. Сокира така, не знаю, кайло люте. Екран завантаження. О, це красиво. Оцей прям мені навіть подобається. Стиль бойовий. Угу. Ні, не подобається. Сама реалізація максимально чудова. Тобто на десять з десяти. І моя йому оцінка три. Ось така моя думка. Маяко? Моряком? Ні. Не, не сподобалось. Я це юзати не хочу. Давай перетворюйся, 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 перетворюйся. Та, о, нарешті! Я думав, вона вже не захоче. Обгортка мені сподобалась. О, вау, чманіте! Та я хочу цей скріншот з інтернету скачати тепер. Ви погляньте, як це файно виглядає. <gasps> Пам-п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 ам. Ні, ну це файно, дивіться, це красиво. Мені дуже сподобалось, мені подобається, мені дуже сподобалось, бо мені подобається. Дівулька мені подобається. Єдине, що я бачу в ній мінус для себе. В неї взуття, можливо, аутентичне, але не дуже мені подобається. Але воно може бути замінене на кросівки! Надалі. <gasps> Воу! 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 Воу-воу-воу-воу-воу! Очманіти, яка дівулька! Ви тільки но погляньте на неї! Кайла очманезні! Це дуже файні кайла. Екран завантаження дуже подобається. Також подобається її рюкзачок.
Це ж опенінг до аніме якогось, мабуть. <laughs> Красиво. Мені подобається, особливо задній бас е, красивий зробили в музиці. Ой, трясця! Мені подобається. Дівулька. Та що й тягнути? десять з десяти! Ви погляньте, який в неї стиль. Оце дійсно давно таких скінів не робили Epic Games. Вона стильна, вона красива, вона мінімалістична в своїх формах, купа різних деталей, і це пречудово. І зачіска в неї відпадна просто. Це остання сторінка. Що ж, додаткові нагороди. Пацан, маєш файний вигляд. Е, мені подобається цей стиль. Котики, котики, дивіться, там котик, там котик, ти, котик п'є воду, не пий воду, вона може бути брудна. А, він розрізав, коротше, щоб котики попили, ви погляньте, він крутий. О, дивіться, шакальний котик праворуч, тут ось, дивіться, <laughs> вподаль він такий трошки схиблений ніби. О, це золотисте також прикольно. Котик! Котик, каджит, погляньте на цього пафосного каджита. Хе-хе, файно. Мені подобається, але я не певен, що я буду в ньому бігати, бо він, ну, дуже, типу, такий прям яскраво пафосний чи що. Занадто. Ну, ці голдові золоті штани, це просто штани за тисяч Екран завантаження.
За сорок гривень, бля.
Мені подобається цей екран завантаження, дуже концептуально і файно тут усе зображено. Ну, рюкзак також реколорний, файно, файно. Обгортка. Вона японська. <laughs> О, цей стиль! Файно, файно. Мені дуже до вподоби. О, реколор. Файно, подобається. О, вогник, вогник, жарко, жарко.
Жарко.
Файно, він типу набув кіберпанковського стилю. Мені подобається. Вона, знаєте, що пише отам? Дивіться, я розшифрував, до речі, я знаю трохи японську, вона пише знизу. Підпишіться на канал і поставте вподобайку. Також не забувайте писати в коментарі. Дівчина. Ну, тут пафосніше, в неї колір волосся дуже красивий. Файно, файно, але якби без куртки було б ще круто. Красиво, мені подобається цей реколор. О, це файно, це файно. Музика. Подобається! Мені вона спочатку сподобалась, дуже сподобалась. <laughs> Дивіться, воно летить таке. Ммм, як файно. Мене давно так голова не вибухала від прекрасності того, що я бачу у Фортнайті. Ну, якби ще фрізів не було, якби було б взагалі причудово. Хоча це стосується більше ПКшерів. <laughs> Крокодил. <laughs> Ой, боже, це ящер. <laughs> Він кумедний, він не страшний, він дуже кумедний. Це той самий ящер, який виліз з боліт десь там. Такий, я прийшов нищити вас. Ну, я не знаю, це просто, я хочу побачити це в грі, як люди бігають оцим <laughs> мутантом. Моя оцінка, якщо розглядати по рофлу, то десять з десяти. Якщо розглядати по серйозності, е, як би грав би я ним чи ні, то я скажу, що моя оцінка один з десяти. Що й казати, мені вельми сподобався цей Battle Pass. Більшість скінів, це приблизно, здається, шість штук, мені всі сподобались. Ну, окрім Годзіли і отого робота. Більша частина предметів з цього Battle Pass дуже якісно зроблена. Скіни взагалі більшість деталізовані, не якісь там розфуфирені і ніби не по канонах моди. Оці широкі штани під низ, там десь то те, то це, цього всього немає. І в більшості вони виглядають прекрасно. Я не можу дивитись на Годзілу без сміху. Екрани завантаження, дельтаплани, сліди від падіння, музика, кайла, рюкзаки, оці всі стікери навіть, вони теж не погані. Комусь цей Battle Pass взагалі не підійде, хтось ненавидить там, не знаю, японську культуру. А особисто мені подобається. Загальна атмосфера пречудова. Мені дуже подобається сеттінг. Взагалі неочікувано бачити такого рівня скіни, такого рівня дизайни.